За словами Людмили Кошик, кількість безробітних, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, скорочується. Допомога по безробіттю виплачується вчасно.
За минулий тиждень до центру зайнятості все-таки роботодавцями нашого міста було надано більше 28 вакансій. І на минулій неділі, а це початок березня місяця, було працевлаштовано 19 безробітних. З початку року у нас 47 безробітних працювали в пунктах незламності, 20 безробітних працюють і на сьогодні. І за вашим дорученням ми розпочали роботу по організації громадських робіт для внутрішньо переміщених осіб.
Під час апаратної наради Людмила Кошик також повідомила, що вона припиняє роботу на посаді директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості. До слова, обіймала вона цю посаду протягом 23 років.
Завершаючи роботу на посаді директора центру зайнятості, дозвольте мені щиро подякувати вам усім за співпрацю, за розуміння, за допомогу. Мені було дуже приємно, дуже комфортно і дуже цікаво з вами всіми працювати. Я завжди відчувала таке товариське відношення до себе, і за що я вам безмежно вдячна.
Міський голова відзначив високий рівень роботи Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості та подякував усім за роботу.
Робота була центру одна із кращих в Сумській області, це однозначно. Ніколи Шосткинський центр не пас задніх. Завжди це були нові підходи, нові якісь напрацювання. Різне було за цей час. Але Людмила Прокоф'ївна вклала свій особистий вклад в таку роботу, яку надзвичайно важна і нова була на території нашої громади, міста, а потім усієї громади.
Микола Нега повідомив, що наразі у центрі зайнятості триває робота над програмою працевлаштування внутрішньо переміщених осіб громади.
Це окрему групу створимо таку, щоб ці внутрішньо переміщені особи могли на території нашої громади займатися благоустроєм, висаджувати квіти, підрізати дерев'я, кущі, прибирати, прикрашати, щоб наша громада ставала красивіше.
Для більш ніж 2000 внутрішньо переміщених осіб Шосткинської громади проведено нарахування для відшкодування проживання за березень у сумі більше ніж 7 мільйонів гривень.
Прийнято 122 власники житла, які прихистили понад 300 осіб внутрішньо переміщених щодо отримання компенсації за лютий 2023 року, це державні кошти. З 22 особами з інвалідністю проведено роботу стосовно замовлення технічних засобів реабілітації і продовжується підготовка особових справ пільговиків та субсидіантів до передачі пенсійного фонду. На цьому тижні вже завершимо передачу всіх особових справ.
Міський голова наголосив на необхідності управління праці та соціального захисту населення продовжити допомогу працівникам пенсійного фонду, який відтепер опікується питаннями субсидіантів, аби мешканці громади вчасно отримували соціальні послуги.
Не кидати пенсійний фонд, а разом з пенсійним фондом спільно працювати з жителями громади. І особливо те, що стосується сільських населених пунктів, щоб там люди не їздили по Шостки. Кожен зі своєю справою. Є в нас староста, є окремі працівники, є ваші служби. Організовуйте, будь ласка, таким чином, щоб люди не відчули погіршення від таких перестановок.